Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо тему амінокислоти і білки. Кислоти – це нітрогеновмісні органічні сполуки, молекули якої одночасно містять групу NH2, яка називається аміногрупа, і карбоксильна група COOH. Амінокислоти – це тверді кристалічні речовини, що мають високі температури плавлення, у воді розчиняються добре, мають різний смак, деякі солодкі, деякі гіркі або не мають зовсім смаку. Все залежить від будови радикалу в молекулі амінокислоти. Існують так звані незамінні амінокислоти, це ті, що організмом не виробляються і мають поступати в організм з їжею. Це, наприклад, лізин, лейцин, валін, аргінін тощо. Амінокислоти використовують в якості харчових добавок, у медицині, наприклад, при порушенні обміну речовин або при захворюванні органів травлення та центральної нервової системи. Також амінокислоти використовують при виготовленні барвників в парфумерній промисловості, у виробництві миючих засобів. Амінокислоти, поєднуючись один з одним, утворюють білки. Білки – це природні органічні сполуки, це полімери, які забезпечують всі життєві процеси організму. Вперше білок був виділений італійцем в 1728 році Бартоломео Беккаріа з пшеничного борошна. Цю подію і прийнято вважати народженням хімії білка. Існують чотири структури білка. Первинна структура – це послідовність амінокислот, які поєднані один з одним пептидними зв'язками. Потім ця довга молекула білка згортається у вигляді спіралі, це буде вторинна структура. Поліпептидні ланцюги згортаються особливим чином у компактну глобулу, це третинна структура. І ось ці декілька глобул з третинною структурою можуть сполучатися у більш такий складний комплекс, і це у нас четвертинна структура.
Ось таким чином воно виглядає: первинна, спіраль вторинна, глобула третинна і комплекс четвертинна. Хімічні властивості, по-перше, денатурація білків – це коли порушується природна структура білка при нагріванні або під дією якихось хімічних реагентів. Кольорові реакції. Біуретова реакція взаємодія з купрум H двічі, утворюється ось такий фіолетовий колір. І ксантопротеїнова реакція – це взаємодія з нітратною кислотою концентрованою, утворюється жовтий колір. Біологічні функції білків – це в нас будівельна, запасна, транспортна, енергетична, каталітична. Дякую вам за увагу. До побачення!